Рівна дорога, швидкісний рух, зручність для водіїв і інспекторів. При проектуванні міжнародного шляху не подумали тільки про одне – про зручність місцевих жителів.
У Грушвиці Рівненського району місцеві жителі не мають можливості безпечно потрапити з однієї частини села в іншу. Тут розповідають, аби дістатись до найближчої школи, дітям доводиться пішки долати ділянку дороги Київ-Чоп. І навіть ті наземні переходи, які є, не мають належної видимості.
25 дітей, які живуть в Грушвиці, батьки переводять через дорогу, бо практично автобус не возить. Другий. А школа в Грушвиці перша.
А ще, бідкаються, у селі не подумали проектанти й про зупинки. На відрізку майже 10 кілометрів їх розмістили тільки дві.
В населеному пункті проживає більше 100 жителів наших, в основному пенсіонери, які змушені більше 3 кілометрів ходити по такій швидкісній трасі.
А це вже інша ділянка траси Київ-Чоп. Тут на шляху до Гощі дорога хоч і не швидкісна, однак теж небезпечна.
Навіть дуже велика була тут аварія. Тут загинув один, торік загинув.
Торік чоловік загинув.
Місцеві жителі кажуть, якби тут встановили зупинку, то вирішили б відразу дві проблеми – зменшили б аварійність, та й людям було б зручніше, адже до найближчої доводиться далеченько пройтись.
Тут є масив житловий, багато новобудов, багато людей тут будуються. Наша установа, територіальний центр соціального обслуговування пенсіонерів та інвалідів. До нас багато приходить пенсіонерів. Також тут є водоканал, також газове господарство, інсеко. Дуже багато сюди йде молоді, дуже багато людей. І жодної зупинки.
Часто не хочуть зупинятися, бо зупинки нема, він не обов'язаний.
І таких прикладів на реконструйованій трасі у межах нашої області, кажуть чиновники, можна нарахувати щонайменше два десятка. Однак обіцяють вже найближчим часом ситуацію виправити.
Проблема вже існує більше, ніж півтора року. Звичайно, все зразу ми не знімемо питання, бо це великий кошт. Але саме болюче ми знімемо в найближчий місяць.
Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».